Полтавская область. Здесь знают более ста рецептов галушек, и это только с сыром. Да и как можно уберечься от такого многообразия, если во все времена под Полтавой жили такие разные люди?
І скажи татові, що ліміт п'ятсот гривень то персонально для нього, а не для всієї його багатодітної сім'ї. Тримай. Ну, а ти як?
Як? Я ще не готова. Ну, тобто мені хочеться мати дитину, але я не впевнена в Юрчику. А то зараз почнеться. Штани підтяни, нагодуй, їжу витри. І це тільки Юрчику, а ще й немовля.
Ну да, ну да. Хоча ти знаєш, може, Юрчик після народження дитини подорослішає?
Угу, як кум. Ось я вчора з п'ятикласником подрався, бо той йому язика показав.
Капець.
Ну, а твій участковий як?
Як, як? Як вся міліція в нашій державі. Ніяк шлях би його трафив.
Шляк трафив. Пожелание чего-то плохого.
Слухай, Віра, а може нам з тобою піти нетрадиційним шляхом? М?
Яринку, ні, я, звісно, розумію, що ти баба видна, фігуриста, но я якби трохи по мужикам виступаю. Я старого виховання.
Божечку, Віра, так і я ж про старе виховання. А конкретно про діда Петра.
Ти нормальна? Ти що на мені взагалі хрест ставиш?
Віра, блін! Кажуть, що в діда Петра від його діда є рецепт такого приворотного зілля, що людина зразу закохується і з розуму сходить за своєю пасією.
Ну-ну-ну, а тут подокладніше.
Люди говорять, що жінка голови сільради так його на собі і жонила.
Почекай. Вона ж була на восьмому місяці, коли заміж виходила. Скоро навіть стояла, щоб якщо що, зразу в роддом.
Віра, прийом. А дитина, думаєш, звідки взялася?
Та як звідки не... Тоді, звісно.
Люди, люди, їх мільярди, їх мільярди, хай їм грець. Дехто з них живе під Полтавою, всі дуже гарні, я молодець. Увага, Яринка, полтавська дівчинка, файна така, як в галушках начинка. Юрчик такий собі добрий овоч, Яринка його тримає власноруч. Поруч із ними ходяча проблема. В кума на все є ідея і схема. Місцевий дільничий процес контролює, але коли віра його не хвилює. Люди, люди, їх мільярди, їх мільярди, хай їм грець. Дехто з них живе під Полтавою, всі дуже гарні.
Дай вам Боже, дід Петро.
Доброго дня, діду.
Да.
І вам дай Боже.
Да. А що це ви? Не зайняті нічим, ні?
Ага.
Та ні, стою тут, тьолочок пасу.
А, <laughs> тьолочок, да. А що вони? Повтікали у вас чи що?
Та ні, я поки вас тримаю у полі зору. О, о, диви, гарна фотка вийшла.
О, дід Петро такий смішний.
А ну?
О, да, прикольно.
О, да.
Да.
Ну, приворотне зілля треба.
Звідки ви знаєте?
Так до мене ж приходять тільки у двох випадках. Ви мене мужики, руки не трясуться, значить, треба зілля. Ну і кому?
Та не нам вообще, вообще не нам, даже це да.
Це взагалі не нам. Ні, це подружки моєї сестри. О.
Вот, да, є.
А я так думаю, це для Сашка твого участкового.
Ну, звідки ви знаєте, діду?
Та проте всі в селі знають, крім нього самого. Ну що, варіант, конечно, запущений, але не пропащий.
Та що, дід Петро, дасте чи ні? Ну що ви як...
Та чому ж не дати? Тільки, тільки я його давно не варив.
Ну?
І, ну, ви можете спробувати. Тільки будьте обережними з інгредієнтами та дозами, бо можна вштирити. У, не по-детському.
Та не партесь, дід Петро, все зробимо по феншую.
Так, диктуйте.
Давайте вже, ну. Я за...
Ну, добре.
Записуй.
Давай.
Пишіть.
Слухайте, куме, ви бачили, як електроенергія подорожала?
Ні. А воно мені нащо? Задача мужика принести в хату гроші. А всім остальним повинна займатися хто? Жінка. Молодець.
Mm-hmm. Я бачу, ви всі функції на яринку поклали, да?
Ну.
Ну, ладно, куме, то я зараз не про то. Коротше, в мене є ідея.
Трьохкіловатним мотором відмотувати лічильник? Так ти ж сам убедився в тому, що він в сім разів більше жрет електроенергії, чим відмотує.
А, та ні, це раз стопроцентний варіант. Коротше, головний принцип використання сонячної енергії.
І де ти стільки соняшника посадиш?
Де якого соняшника? Сонця! Сонця! Коротше, куме, зараз я вам все розкажу. Значить, така штука.
Е, візьміть сушені барвінкові листи.
Барвінкові листи? Так, таких немає, але є лаврові. Я думаю, підійде.
А як це так? Це, думаєш, можна так? Це ж рецепт.
Слухай, хто буде перевіряти, Яринко? Якщо я буду шукати те, що нам надиктував дід Петро, то я ще до сорок... До двадцяти п'яти років заміж не вийду.
Понятно. Так, корінь мандрагори.
Мандрагора, є корінь петрушки.
Нормально. Так, далі, далі цвіль.
Цвіль? А що це таке?
Цвиль, плесень.
А, ні, того, звісно, в мене багато. Відшкребаємо. Ой.
Так, е- крило летючої миші.
Є крило, курки гриль, я думаю, це ще краще буде. Точно зацепить.
Ну да. Ну да, ну да, ну да. І Крапля дівочої сльози.
Ну, тут, звісно, можемо самі постаратися, але нащо напрягатись?
М, согласна.
І ось яка слюзка.
Угу. Оп. Так, ну, все.
Починаємо.
Угу.
О.
Во!
Да.
Але саме головне це купити дофіга сонячних батарей і зробити з них вітряки.
Ага. Так. А ти що?
Да, да.
Ніфіга собі. А якщо не буде ні вітру, ні сонця?
Коли таке може бути?
Ночью, Вітя.
Блін. Я що-то не подумав.
Немножко, да? <gasps> Прикинь, а якщо знаєш, що зробити? Якщо, короче, взять, поставить над хатою здорову лупу, сфокусувати її на хату, то буде і світло, і тепло. Правильно?
А як не буде сонця?
Ну, принаймні, ми від вітру будемо незалежні, понимаєш? А якщо оці лупи поставить на кожну хату, то можна з людей гроші збирати.
За що?
За як за що? За ідеї. Ну, а ті, хто не захотять платити, ми їм лупу лопухами закриємо. Ідем.
Куда?
Інвесторів шукати. Ідем, ідем.
Місяць росте, зіллю сили дає. З повним місяцем участковий буде мій. Буде мій. Участковий. Участковий буде мій. Участковий. Думаю, готове. Так? Читай, що там далі.
Що там далі? Так. Додайте це в питво вашому обранцеві. Чим більше концентрація, тим краще. Але будьте обережні.
Пішли вже скоріше, обережні. А то запізнимося.
Діду, ну ви що не розумієте?
Що?
Ви за електроенергію будете платити в два рази менше.
Ага.
Е, що ви робите?
Це на всяк випадок для стенду їх розшукує міліція. Так, хлопці, знаючи вас, знаючи себе, я впевнений, що грошей на ваш стартап я не дам.
Капець, діду, ви вже десята людина, яка нам сьогодні то каже. Хоча, в принципі, перша, яка каже, то без матюків. <laughs>
Так ось воно куди вже розводілово добралося.
Ой, пане участковий, да ви навіть не чули, що ми тут говоримо.
Да.
Не чув, але вже бачу купу заяв на цю вашу дегенеративну енергетику.
Mm.
Аферисти!
Що? Ахвіристи? А нічого, що ми єдині люди, котрі хочуть щось добре зробити для нашого любимого села.
Да.
Хочете зробити щось добре?
Да.
Для села?
Да.
Вийдьте на заробітки. Хоча б на рік.
О! Ми не можемо. Нас тримає любов до рідної землі.
Вас тримає підписка про невиїзд. До речі, ходімо у відділок, я вам її продовжу. Пішли, Чіп і Дейл. Будемо рятувати людей від вашої допомоги. Давай, давай. Ходімо.
Тихесенько. Господи, який тут бардак, а? Ну нічого, незабаром тут все буде на своїх місцях. Так, Яринко, стій на шухері, а я до графінчика долью.
Де стояти?
Ти що, ніколи на атас не ходила?
Куда?
Понятно, дивись вікно, чи ніхто не йде. Так, давай, зілечко моє. Зілечко, давай.
Йдуть! Йдуть, всі йдуть! Який участковий, всі йдуть! Юрчик, давай быстро! Давай, давай! Быстро, кажу тобі, быстро!
Та бистро, бистро, валимо, валимо.
Ні, ну, ну начальник, ну, ну ми ж не якісь там фраєра. Ну що за парафін, а? Чи ви, може, хочете нас на екзамен віддати, а?
О, Вітя. Бачу, ти вже готуєшся до світлого майбутнього на зоні.
Пане участковий, може, може цього разу якось обійдеться?
Цього разу? Та вам зійшло з рук, коли ви збирали зі всього села по триста гривень на новенький комп'ютерний клас. А купили тільки три тетріси.
Ну, але ж дітям сподобалось.
На секундочку.
Питань нема. Але чому тільки три? Діти для того, щоб посидіти за цим тетрісом, змушені були залишатися в одному класі на другий рік. Та вам зійшло з рук, коли ви виготовляли препарат, який раз і назавжди позбавить село від колорадського жука.
Між прочим, ще не зійшло з рук. Ще є сліди від опіків.
Угу. Я піну вас водички. Ну.
Посталкогольний синдром.
Не, просто селедочки наївся. Угу. Сушить не нужно.
Коротше, я накладаю табу на всі ці ваші дурні ідеї. Де перший пункт збирання грошей у людей?
Пане участковий, що ж у вас водичка не дуже добра. Аби.
Знаєш що, Юрчик?
Що?
Які люди, така і вода. Все, вільні.
Слухай, Яринко, а може то на краще?
Що? Ти що, їх участковий відпустив?
Та ні, що твій Юрчик випив це зілля.
Я не поняла, в смислі?
В смислі того, що ми на твоєму Юрчику якраз його і перевіримо. Ну він у нас буде як піддослідний кабанчик.
Ага, ще скажи кролік. Так, я краще піду подивлюсь, як там він.
Mm.
А ти подумай, як нам оту бурду твоєму Сашкові підлити. Все, давай, скоро буду.
Давай.
А хоча, е, якщо зілля подіяло, то, може, я й затримуюсь на хвилинку.
Mm. Ой.
<laughs> Ого, куме, да ви прямо як працівник заводу енергетиків, якому зарплату видали продукцію. Слухайте, куме, я вже починаю за вас реально переживати. Вам треба срочно поміряти тиск. Да. Ви знаєте, з однією моєю родичкою така була одна неприємна ситуація з тиском. В неї був настільки низький тиск, що коли вона виходила на вулицю, то біля неї збиралися хмари і починалась гроза.
У мене з тиском все нормально.
Звідки ви знаєте?
Ездил в амбулаторію.
Коли це ви встигли?
Только що.
Яринко, ході до мене.
Mm.
Хочу з тобою про Юрчика поговорити.
Так а що з ним?
Щось він якось дивно поводиться. Він той, він всі дрова поколов. Прикинь?
Дід Петро, дід Петро! Соромно вашому віці тако брехати. Це він нас попросив так сказати, да?
Ні! Диви, все задокументовано. Я хотів тебе попередити, щоб, ну, той, щоб тебе серце не вхопило.
А це вже інтересно. Так, Юрчик, я не поняла. Що тут сталося?
Ну, я вирішив дрова ввечері поскладати, а поки день траву покошу біля дома.
Так а з косою що? Вона ж була погострена.
Ну так я суху грушу зрізав нею. У нас же пилки нема.
Юрчик, слухай, а може, то його підемо в спальню і твою енергію направимо в інше русло?
Не можу. У нас двері скриплять, вікні тріщина, підлога крива, ліжко шатається. Я там хіба о роботі і буду думати, а не про тебе. <laughs>
Ну так, а може ми з тобою спочатку...
Не, не можемо. На господарці взагалі нема такого місця, де можна з тобою сексом зайнятися, попередньо щось не полагодити. Понімаєш?
Юрчик! А може ми... Може ми то його? На даху?
Точно. Ще ж дах протікає.
Ні, ну, прикольно, звісно, коли натяк на секс приносить більше користі, ніж сам секс. Але
Як там Юрчик, зілля подіяло?
по ділу. Але якось дивно.
Що саме?
Коротше, він всю роботу в хаті і біля хати поробив.
Та ж це круто! А чого тоді така сумна?
А то, що я навіть не маю тепер за що до нього домахатися.
Ну да, ну да. Хоча ти знаєш що, мені такий моторний Сашко не завадить. Але кінцева мета, я думала, буде інша. Чуєш? А може, ну його це зілля? Ми візьмемо з нього І замісимо тісто, напечемо пиріжків, і я переодягнуся у червону шапочку.
<clears throat> Е, давай краще рецепт перечитаємо.
Давай, давай, давай.
Так, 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 так. Додайте це в питво вашому обранцеві.
Ага, ага.
Чим більше концентрації, тим краще. Поки що все вірно.
Да?
Але будьте обережні! І не перегніть палку.
Так і перегнули ту палку. <clears throat> Треба зменшити дозу.
Угу. І цього разу треба зробити так, аби нам ніхто не помішав. Так що операція пройде в мене вдома.
А Юрчик?
А Юрчик дах ремонтує.
Що, до психолога поїхав?
Віра, блін. Так, коротше, іди до мене готуйся, а я піду за участковим.
Ага. Слухай, а якщо він не піде?
Ну тоді будеш пиріжки місити.
Ну, давайте до діла, бо в мене купа справ.
Та, у мене справа, знаєте, така обична битовуха. Так що знадобиться ваша зброя.
Не поняв.
Ну, що непонятно? Треба мені допомогти карніз завішати на стіну.
Чу ти? А Юрчик тобі нашу?
Ой, Юрчик мені вже зламав три сверла. А ви своїм пістолетиком пах-пах і все, дірки в стіні готові.
Ти що, Яринко, я ж за кожну кулю відчитуюсь. Що я напишу? Що стіна при арешті почала відстрілюватись?
Ну да, ну да. Але я буду вимушена викласти в Інстаграм ваш портрет, де ви в костюмі міністра ем ве ес.
Я готов.
Хорошо. Зіллячко моє. Оп. Половина дози. Це ж я по привичці не доливаю, тут треба все.
Дай Боже, кумцю! О, <laughs> Віра! Ти що тут робиш?
Тебе забула спитати, що я тут роблю.
У вас що, з Іринкою якийсь дівічник, чи що?
Ну, е, типа того. Так що ти, куме, не вписуєшся по формату. Вітя, блін, що ти робиш? Капець! Що за день такий, а?
День, Віра, це маленьке життя. І такого дня, як сьогодні, вже не буде ніколи. Тому цей день треба прожити правильно.
Вітя, що ти ліпиш?
Життя ліпить нас з різних матеріалів. Когось з глини, когось зі сталі.
Тебе, бачу, зліпили із того, що било, а потім то, що било, то й відпустило.
А от правильно, Віра, кажуть, любиш – відпусти.
Світ створений з фальші. А ми як пешки на дошці. Там треба вибирати або біле, або чорне.
Да, з цим треба щось робити. Слухай, Вітя, а в мене є три ящика горілки пшеничної преміум. Ну, трошечки, звісно, просрочено, але віддам дешевше, а?
<laughs> Даш по собівартості?
Попустило, да?
Але хіба можна в житті щось виміряти матеріально?
Ще штирить. Та що ж це з тобою? Може, тепловий удар, а?
Ну, показує Яринка. Де тут треба два рази шмальнути?
Карніз там.
О, дівчатко, а чому ви тут чатитесь, поки я в офлайні?
Знаєте що, діду Петро? Ваша барматуха повна лажа.
Та не може бути.
Точно.
Цьому рецепту більш років, чим мені. Там треба з дозами пофантазувати.
Mm, пофантазували вже. Ось сьо, один бігає, як ненормальний по подвір'ю, а другий сидить на пеньку, філософствує.
Бути чи не бути? Ось в чому запитання.
Так, Вітя, я не поняв, що це були за підкати до зайнятої жінки?
Опа! Опа! Пан участковий, він зі своєю не може розібратися. Нащо йому ще одна? І це не про жінку, це я про тещу.
Та просто в нас з Вірою все зайшло в глухий кут.
Так ви її в тому куті зажміть. А, і що?
Юра, я серйозно.
А я що, не серйозно?
Так, ладно, піду, а то зараз зовсім заплутаюсь.
Щось я, куме, трішечки устав. Я все-таки пойду прилягу, надо поспать. Немножко устал. Немножко устал.
І мене щось голова розболілася. Непонятні мислі весь день лізуть в голову. Піду додому відпочину.
Віра Петрівна, не зайнята?
Я вже років як з, з п'ять не зайнята.
Я тут цей. Хотів тебе пробачити.
Що?
Ну, типа того, що я на тебе більше не ображаюся. Кум мені все розповів, тому ось.
Це мені?
Сашко, як приємно.
Ага. Сам збирав. По всьому селі.
А тяпка тобі наша.
А це я бур'яни навколо магазину посапав.
Точно посапав. Ну, правда, це не бур'яни, а картопля, але це не важно.
Ну то, може, на вихідних підемо на озеро?
Ну, може, і підемо. Тільки знаєш що? Я би не хотіла дуже сильно поспішати в наших стосунках.
Ну, то підемо не швидко. Помаленьку. М?
А я йому така, може, і підем, але я не дуже б хотіла поспішати в наших відносинах.
Правильно. А він?
А він, а він як накинеться на мене. Зірве одежу і повалив на підлогу.
Що, серйозно? Участковий?
Ну що, не можна навіть помічтати?
Фу ти, Віра, та ти не переживай, то все буде. Головне, що стосунки відновилися.
Ну, це да.
Да. Відкривай. Це діло треба відмітити.
Куркотяг давай.
Десь був, десь був. А?
Так, давай. Оп.
Коркотяг, штопор.
Слухай, а як там Юрчик себе почуває після зілля?
Ну, в процесі, ти знаєш. Ось вже п'ятнадцяту годину спить.
А кум? А.
Та ж фігня.
Понятно. Ну, звісно, нагрузка не по-дєтському була. Одному на голову, другому на м'язи.
<laughs> Це точно. Ну, давай.
Так, давай.
Слухай, Віра, а що ми будемо робити з остатками зілля?
Ну, може відвести на базар і продавати як отруту від жуків.
Ти що? А якщо жук стане романтичнішим і почне розмножуватися в два рази швидше?
Ну да, не варіант. Так давай просто вилімо від гріха подальше, а?
Ні. Я свині дам. Аби не даром.
Віра! Віра, ти ще довго?
Слухай, Сашко, от ти мені скажи, чого ти не такий нетерплячий, а? От договоримо з Яринкою і піду. А що ти там придумав уже такого, мій оригінал в погонах, а?
Романтична вечеря.
Ой.
З мене романтика, а з тебе вечеря. <laughs>
<laughs> Збагрила свині.
Чуєш, а ти впевнена, що свині нічого не буде від того зілля, а?
Та сто відсотків. Я якось дала їй то, що Юрчик приготував. Якщо і від того ніц не сталося, то за це взагалі можна не переживати.
Походу, побіжала Клеопатра Цезаря шукати.
Добре, що ти їй вилила те зілля.
Угу. А ти хотіла жукам.
То що, діду, будете здавати гроші на енергозберігаючу лупу? А?
Хлопці, я вам так скажу. Коли б я був у журі «Україна має талант», ви б тільки від мене три ні отримали.
Так, я не поняв. Це ви що? Знову гроші на своє ноу-хау збираєте? Я ж вас попереджав. Так, а ну давайте у відділок.
Сашко, ну що ти до них причепився, як п'яний до телевізора?
Віра, вони порушують закон.
Вирішуй, або ми продовжуємо гуляти, або ти врубаєш свого долбаного мінта.
Зараз оформлю протокол, потім догуляємо.
А потім уже не буде. Чао, какао!
Віра, та це ж заради їх блага.
Все!
Я не поняв. А де ці аферисти?
Десь свою лупу вже встановлюють. Слухай, Сашко, а може тобі все ж таки тяпнуть приворотного, га?